Мир вам, брати та сестри, мені також дуже приємно бути разом з вами. <clears throat> Не так часто буваю останніми роками тут, в церкві Воскресіння Христове, але хочу сказати, що Бузівська церква вболіває за церкву Воскресіння Христове. Ми переживаємо, ми радіємо за ваше служіння. Завжди можна почути, що там в Умані, що там Воскресіння Христове. Скільки людей навернулося, скільки хрещення приймали. І це нас потішає. Ми раді за вас, що Господь діє тут, в цій церкві, що ця церква Воскресіння Христове стало місцем для спасіння багатьох людей. І в цьому хвала і подяка насамперед нашому Господу, тому що церква Ісуса Христа, вона Його. Він збудовує свою церкву. І кожен із вас, всі ви, хто в церкві, є діти Божі, є частинки тіла Його, як організм. Ось так апостол Павло показує нам в Слові Господньому про церкву. Ісус Христос, Він той, який збудовує церкву свою сьогодні, і Він той, який прийде за своєю церквою. Сьогодні я хочу говорити про те, про прихід Ісуса Христа і конкретно в очікуванні приходу Ісуса Христа, тема моєї проповіді. Ми зараз очікуємо, і в багатьох церквах розпочалися адвенти із сьогоднішньої неділі в очікуванні Різдва, тобто свята і того, що вже відбулося. Ті обітниці, які Господь залишає нам на сторінках Слова Господнього, багато з них уже виконалося, а є ті, що ще виконаються. І ось коли ми говоримо про Різдво, про народження Ісуса Христа, прихід Сина Божого, це те, що вже відбулося. А зараз ми ось наближаємося до свята, свята, яке ми вже неодноразово святкували. Але хочу сьогодні особливу увагу нашу звернути на те, що є ті обітниці і другий прихід Ісуса Христа як одна із найбільших обітниць, коли ми, як церква, як Його наречена, будемо разом з Ним. Разом з Ним всю вічність, будемо разом з Ним на небесах в Його царстві. І ось ця обітниця, яку ми знаходимо на сторінках Слова Господнього, і яка обов'язково виконається. Так само, як була обітниця першого приходу Ісуса Христа, і пророки про це писали, що прийде Месія, За сотні років Ісаїя більше сімсот років писав про це. В Псалтирі ми знаходимо пророчество про прихід Ісуса Христа, про Його життя, смерть більше ніж тисячу років перед тим, як це здійснилося, вже пророки про це писали. Так само в Слові Господньому ми знаходимо ті тексти, які говорять про другий прихід Ісуса Христа. Але це вже буде не той прихід, який був вперше. Вперше Ісус Христос прийшов як страждаючий Месія, як той, який взяв людське тіло, Син Божий залишив славу небес, взявши тіло людини, щоб прибили його на хрест, щоб заплатити за мій і твій гріх, щоб стати нашим Спасителем. А його другий прихід, другий прихід, він буде інший. Прихід Ісуса Христа як Царя царів, як володаря, як той, який йде, щоб судити. По-різному люди очікують цей день. Ну, не те, що очікують, а багато людей страшить це. Хтось називає це кінець світу. Але Слово Боже пише, що прихід Ісуса Христа не кінець світу. Прихід Сина Божого. Насамперед Він прийде за своєю церквою, і ми будемо мати спасіння, завершене спасіння. Але також Він прийде і для того, щоб бути суддею праведним. І кожна людина, всі стануть перед Ним. І кожний дамо звіт перед Богом. Ось дивіться, що написано у Слові Господньому в Євангелії щодо другого приходу Ісуса Христа. двадцять четвертий розділ Євангелія від Матфія, читаємо двадцять сьомий текст. Адже як блискавка виходить із сходу і з'являється аж на заході, так буде й прихід Сина Людського. двадцять дев'ятий текст. Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. Тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою. Ось слово про прихід Ісуса Христа, про другий Його прихід. І навіть коли ми читаємо не один текст у Євангелії, написаний щодо приходу Ісуса Христа, остання сторінка Біблії, остання колоночка навіть книзі, книга Об'явлення, те, що буде в майбутньому. двадцять другий розділ, дванадцятий текст написано: «Ось я незабаром приходжу, і моя нагорода зі мною, щоб віддати кожному за його вчинками». І сімнадцятий текст: «Дух і наречена кажуть, прийди. Хто чує, нехай каже, прийди». Ось ці слова, вони стосуються приходу Ісуса Христа, <clears throat> Його другого приходу.
Ісус Христос це обіцяв, Він це виконає, тому що Слово Господнє, воно в точності виконується. Написано, небо і земля пройдуть, а слова мої не пройдуть. Ось так говорить Господь. Все змінюється, але Господь є незмінний. Його Слово є вічне. І Ісус Христос також говорив своїм ще учням, коли Він ходив по землі при першому своєму приході, Він говорив про свій другий прихід. Він говорив про те, якими ми маємо бути, як церква Його, ті, які очікуємо Його приходу. Питання в тому, наскільки ми очікуємо це. Коли ви думали про прихід Ісуса Христа? Сьогодні, вчора, позавчора, протягом місяця. Що Ісус Христос прийде, Він прийде насамперед за церквою своєю. Чи живемо ми сьогодні в очікуванні Його приходу? Так людство, і особливо українці, кажуть, коли це все закінчиться, коли ми дивимося на війну, коли ми дивимося на беззаконня, на горе, сльози, ми б хотіли закінчення і щоб було все добре. Але повірте, беззаконня буде тільки збільшуватися. І книга Біблія каже, поки не відкриється беззаконник, людина гріха, це буде антихрист. Але все завершиться другим приходом Ісуса Христа, який розставить все по своїх місцях, який відновить своє царство, і царство, яке буде вічне, якому не буде вже кінця. І Ісус Христос зацарює. Але для нас з вами, друзі, є ті слова, які стосуються сьогодні для нас, для церкви, ті, які очікують Його приходу, а можливо навіть і для тих, хто не очікує. Читаємо далі Євангелія від Матвія, двадцять п'ятий розділ, і Ісус Христос говорить про це притчу. Притча про десять дівчат. Напевне, хто читає Біблію, ті знають, про що. Давайте прочитаємо. двадцять п'ятий розділ з першого тексту читаю. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої каганці, вийшли назустріч молодому. П'ять з них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої каганці, не взяли із собою олії, а мудрі разом із своїми каганцями в посудинах взяли олію. Оскільки молодий запізнювався, всі задрімали й поснули. А опівночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч!» Тоді всі ті діви встали і приготували свої каганці. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам вашої олії, бо наші каганці гаснуть». А мудрі у відповідь сказали: «Щоб часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, пішли з ним на весілля, і за ними замкнули двері. Потім приходять інші діви та й кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю».
Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Ось Ісус Христос говорить цю притчу про свій прихід, про свій другий прихід. Він бере приклад, приклад весілля, яке було в євреїв. Зазвичай воно відбувалося наступним чином. Була домовленість про весілля. Жених мав прийти до нареченої, яка очікувала його вдома разом зі своїми подругами. Не зрозуміло було, коли він прийде, міг вдень, серед ночі, будь-який час прийти. Потім він забирав наречену, вони йшли додому жениха, і там кілька днів був бенкет, відбувалося безпосередньо весілля. Ось Ісус Христос бере такий приклад і показує себе як того жениха, який йде за своєю нареченою. Сьогодні церква – це його наречена. Ми з вами. І Ісус Христос обіцяє і дав в слові своєму цю обітницю про свій прихід. Наскільки ми сьогодні очікуємо приходу Ісуса Христа? Коли ми дивимося на цю притчу, і в притчі Ісус Христос показує з тих людей, які очікували, було п'ять мудрих і п'ять нерозумних. В чому, в чому була різниця? Ми прочитали, що в тих не було олії, в когось була олія. Але питання і різниця насамперед, що одні були мудрі, а одні нерозумні. І ось ця мудрість, вона була в тому, що вони очікували прихід, тобто вони знали і очікували, власне, як інші. Але ось ці мудрі, вони приготувалися до приходу Ісуса Христа. Очікуючи, вони були готові Його зустріти. В їхніх каганцях була олива, був запас цієї оливи. Вони були передбачливі. Вони бачили реальність часу. Друзі, сьогодні, коли ми очікуємо Ісуса Христа, чи живемо ми в реальності цій? Чи ми бачимо реальність часу, в який ми живемо? Коли ми дивимося на ознаки приходу Ісуса Христа і те, що відбувається в світі, ми бачимо про швидкий прихід Ісуса Христа. Ці ознаки свідчать, хоча ні дня, ні часу Слово Боже закриває від нас це. І ніхто не знає, коли прийде Ісус, Його другий прихід, але однозначно, що це буде. Чи живемо ми сьогодні очікуванням? Хотілося б, друзі, щоб ми жили цим.
А що означає жити очікуванням? Це приготовити себе. Як ось цих п'ять мудрих, які були готові, в яких було все необхідне для того, щоб зустріти жениха. Коли ми читаємо у посланні до римлян, апостол Павло пише у тринадцятому розділі одинадцятий текст. Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутись, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ось що апостол Павло пише. Пора вже від сну прокинутись, бо спасіння ближче до нас, ніж коли ми повірили. Ми прожили сьогодні один день, і вже на один день ми ближче до приходу Ісуса Христа. Не кажучи вже, коли ми повірили. Хтось уже рік, хтось два, хтось десять років в церкві. За цей період ми вже ближче до приходу Ісуса Христа. А що це означає? Далі ми читаємо. дванадцятий текст Римлянам, цей же розділ. Ніч минула, день наблизився. Тому відкиньмо діла темряви, зодягнімося в броню світла, будемо жити пристойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпусті й розбещеності, не у сварці і в заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, і турботу про тіло не перетворюйте на пожадливість. Тобто це практичне життя, яке говорить про те, що ми в очікуванні Ісуса Христа, Його приходу. На відміну від ось тих п'яти нерозумних, які не приготувалися до приходу Ісуса Христа, які не очікували Його приходу, і це, ця звістка, цей голос для них був зненацька. А ми не готові зустріти. Друзі, а що потрібно для того, щоб кожен із нас міг готовий зустріти Ісуса Христа? Що потрібно для цієї готовності, щоб Ісус Христос міг сказати: «Війдіть в радість Господаря», як в іншому тексті про це сказано. І щоб ми не почули слова, які тут сказані. У двадцять п'ятому розділі повертаємося до притчі, дванадцятий текст. А він у відповідь сказав: «Запевняю вас, я вас не знаю». Для частини тих, які вийшли на зустріч, виявилося, що Ісус скаже: «Я не знаю вас». А як це так? Це ті, які умовно були в церкві разом. Разом сиділи, разом були, слухали Слово Боже. Але виявляється, з усіх ось цих разом хтось виявився не готовий. Наша готовність полягає в тому, наскільки ми маємо віру, живу віру. Наскільки Дух Святий, сам Ісус Духом Святим присутній в нашому серці. Бо написано апостол Павло до римлян, хто Духа Христового не має, той що? Той і не його.
А хтось може сказати, а я знаю, чи я маю того Духа Святого, чи не маю. А як це узнати, чи я маю Духа Святого, чи ні? Тому що це питання нашого спасіння, це наше питання вічності з Ісусом Христом в Його Царстві. Каже, по ділах їхніх узнаєте, не може хто тернина приносити виноград. Тобто наші плоди, результат нашого життя свідчить про те, наскільки наша віра жива, чи вона, можливо, мертва, просто номінальна, просто ми називаємося, що ми християни. І виявляється ось цієї притчі, що будуть такі, які просто називалися християнами. А Ісус каже, відійдіть, я не знаю вас. Чи знає Господь тебе? Відповідь, чи ти знаєш Його? Чи ти живеш сьогодні вірою, живою вірою? Чи твоє життя свідчить про твою віру, що дійсно твоя віра жива? Коли вже сьогодні говорилося про те, що щоб ми не соромились проповідувати. Проповідь про Ісуса Христа – це один із плодів, які ми приносимо для Божого Царства. Коли в нас є що сказати, коли ми є свідками того, що ми повірили в Ісуса Христа. Але й все наше життя, наше відділення від зла, від гріха – це свідчення про нашу живу віру, процес освячення, щоб Господь міг пишатися нами. Щоб Господь знав нас, що ми Його, ми Його діти, Він наш батько. Коли ми читаємо посланні до євреїв, одинадцятий розділ, там розділ про мужів віри. Тобто людей, які жили вірою, які переживали самі різні обставини в житті, але вони проявили тверду віру. І ось про них було сказано так, одинадцятий розділ до євреїв, шістнадцятий текст. Тому Бог не соромиться називати себе їхнім Богом, адже Він приготував їм місто. Бог не соромиться називати їх їхнім Богом. Знаєте, коли в нас є, наприклад, в сім'ї, діти є, ось в мене син є, і коли наша дитина десь гарно себе проявила, якісь успіхи є, є чим похвалитися перед іншим, і ми гордо кажемо, це мій син ось це зробив, ось виграв там олімпіаду, яку ще там щось. А є такі, що соромляться назвати навіть, що я його знаю. Буває таке, да? А як Бог по відношенню до мене, до тебе? Ось про цих людей написано, що Бог не соромиться називатися їхнім Богом. І Бог може сказати, це мій син.
Чи Господь може так говорити про мене і про тебе? Перед усіма людьми, перед силами ангелів, навіть перед дияволом. Пам'ятаєте одну історію, яка записана у Старому Завіті? Історія про Іова. Ціла книга там є Іова. І ось про нього було сказано, Бог міг пишатися ним перед ким? Перед всіма силами, перед сатаною, який спілкувався з Богом. І Бог каже, чи звернув ти увагу на мого раба Іова? Ось давайте прочитаємо цей текст, книга Іова, перший розділ, восьмий текст. Тоді Господь запитав сатану, чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний, уникає всякого роду зла. Ось характеристика Іова. І Бог пишався ним. Бог не соромився, що це мій слуга. І ось ця розмова із дияволом. І питання сьогодні, чи знає пекло, що ти християнин? Чи, можливо, ти такий християнин, що дияволу байдуже до тебе? Бо диявол бачить, що цей християнин, він буде в числі тих нерозумних, які йдуть в загибель. І він і не напрягається, щоб якось вирвати й погубити. Але ті, як Іов, які бездоганні, які побожні, які уникають зла. Ось проблема для диявола. Ось над ким він працює. Що про мене, про тебе скаже Господь? Яке його буде свідчення? Чи знає він тебе? Чи, можливо, так як ми вже прочитали у цій притчі, запевняю вас, я вас не знаю. Тому, друзі, читаючи Слово Господнє, розмірковуючи над Божими обітницями, над обітницею Його другого приходу, те, що Він забере своїх, забере церкву, це місце для спасенних, для церкви в царстві Господа Ісуса Христа. Чи є моя й твоя там участь? Чи Господь знає тебе? Чи Він пишається тобою? Сьогодні ми маємо дати відповідь кожен для себе на це питання.
І якщо у вас немає впевненості в тому, що ви будете в числі тих, за ким прийде Ісус, що ви будете в Його царстві, це означає, що вам сьогодні потрібно знайти Ісуса в своєму житті. Не просто сидіти, слухати проповідь, а це практичне, реальне життя, практична віра. Віра, яка діє, не просто називатися. Коли я вірю, я приходжу в молитві до Ісуса, я прошу прощення своїх гріхів, і Господь прощає. Господь приймає в число дітей своїх. Далі йде процес всього нашого життя, процес освячення, відділення від всякого гріха і зла, життя з Богом, особисті відносини. Ось чого бажає Господь, ось що означає жити в очікуванні приходу Ісуса Христа. Нехай Господь нас благословить, щоб ми розуміли це, розуміли час, в який ми живемо, і розуміли ці Божі обітниці, що Ісус Христос, Він прийде за нами, Він прийде за своєю церквою. І Він бажає, щоб ми кожний час, щоб ми пильнували, щоб ми були готові зустріти Його. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. Амінь.